У нас вчора в церкві відбулася така славна і радісна подія. У нас було хрещення, і шестеро наших братів і сестер, вони підтвердили або засвідчили про свою віру перед цим світом, перед світом видимим і невидимим. Якщо ви підписані на нашу сторінку в Інстаграмі, то ви вже могли навіть відео побачити. Так вже бачите. І, напевно, у групі у Вайбері також є. А можна вивести, чи взагалі не працює? Ага, взагалі. На жаль, у нас сьогодні є технічні проблеми. На жаль, сьогодні не буде жодної презентації. І ми також і тексти не зможемо побачити, і, на жаль, і фотографії, і відео також. Але радість наша від цього не менша. Тож ми зараз будемо молитися і вітати тих, хто вчора хрестились. Будь ласка, підходьте, ставайте тут на сцену, будемо зараз вас молитися. Так, щоб всі посуньтеся трошки, добре? До, до речі, ті, хто, якщо ви гість в нашій церкві, я хочу вам засвідчити, що як Господь чудно діє між нами. У нас в цьому році це вже друге хрещення. Перший раз було в літі, у нас хрестилось вісім людей, і, слава Богу, зараз в грудні у нас вже другий раз хрещення. І ми хрестили ще шість людей. Подивіться, маємо дві сестри, чотири брата, як це чудово. Молоді, красиві. <laughs> Добре, то я попрошу, хочу попросити брата Зиновія, щоб він помолився. Брат Зиновій, ходи.
Може, мені взяти цей мікрофон? Церква, давайте ми в такій щирій молитві від серця благословимо цих людей, які засвідчили перед Богом свій шлях, що вони хочуть бути і будуть з Богом до кінця свого життя. Ви пригадуєте той час, коли ви мали цей період хрещення. У них відбулося це вчора. Дехто переживав, ну, знаєте, як то перед чимось таким відповідальним, важливим. Ми з вами, церква з вами.
Як на шлюбній церемонії кажуть, і в радостях, і в труднощах, ми можемо теж сказати, що будуть і радості, будуть якісь певні труднощі, але ви в тілі Христовому, ви в церкві, і ми з вами. Підтримуємо, покажемо, порадимо, і все буде добре. І ви будьте з церквою, будьте з Богом. Давайте помолимося разом. Отець Небесний, ми так дякуємо Тобі за цей час і період, коли люди, діти Твої, вони визнають своє, свою віру в Тебе і кажуть перед всім світом: так, ми Твої до кінця життя. Господи, дякуємо за цей благословений час, який ми мали вчора. Ми дякуємо Тобі за братів і сестер, які прийняли це рішення і виявили це рішення, Господь. Видимо, як водне хрещення, вони виконали цю заповідь. Господи, ми дуже тішимося, і ми всі разом церквою благословляємо їх на їхнє подальше християнське життя, щоб воно було плідне, щоб воно було для прославлення Тебе, Твого імені, щоб Ти прославлявся через їхнє життя, через їхнє ходження на цій землі разом з Тобою. Ми підтримуємо і щиро благословляємо їх в цьому виборі і справді дуже радіємо. Господи, хай Твоя благословенна рука буде на них і провадить їх надальше в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ми радіємо, любимо і благословляємо вас.
Дякую. У нас, так як, будь ласка, присідайте. Почекайте, почекайте. Стоп, стоп, стоп. <laughs> Присідайте. Так. У нас є подарунки. Церква «Надія» приготувала подарунки, але перед подарунками я хочу дати свідоцтво. Я хочу їм вручити свідоцтво про хрещення. І знаєте, ми живемо в такому світі, коли часто вимагають різні органи влади. Якісь, ану докажи, хто ти, ану покажи папір. Це свідоцтво, воно головним чином, воно для них. Це не для того, щоб десь там показувати, подивися, який я. Для того, щоб людина могла собі покласти в рамочку і в час, коли буде важко, прочитати. Що я Микола, наприклад, Целич, вірую в єдиного Бога, приймаю Ісуса Христа як особистого Спасителя, обіцяю Богу добре сумління. Я охрещений по вірі в ім'я Отця і Сина Святого Духа. І хай ці свідоцтва, вони будуть підбадьоренням для кожного з вас, хай у важку хвилину вони вам нагадують вашу обітницю і нагадують вам, як ви свідчили перед світом про свою віру. Тож я хочу вручити Миколі. Микола, це тобі свідоцтво. Василю, Нікіта, Іван Петров, Женька, Ірина Качер. Але якщо б ми дали тільки свідоцтво, це було б, напевно, що дуже погано. Ми приготували ще подарунки. До речі, один подарунок стоїть так трошечки окремо, я вам хочу сказати, це подарунок для Івана, для Вані Петрова. Чому? Тому що йому ми даруємо Біблію російською мовою. Я відклав, щоб я потім не шукав і не знав, де вона. Там Біблія російською мовою є. І я вам хочу сказати, можливо, не всі ви знали, Ваня, він з Росії. І я, чесно кажучи, ніколи не думав, що я буду хрестити брата з Росії. Це для мене таке велике благословіння і підбадьорення від Господа. Тож, Ваня, там є Біблія, я покажу всім. Це Слово Боже, ми сподіваємося, що ти будеш сумлінно читати і вивчати Слово Боже. А там ще є, дістань, будь ласка, сам. Там є така коробочка і дуже таємнична. Я попрошу Ваню, щоб він відкрив і показав, що там є. Так. Це є така чашка з логотипом церкви «Надія». І кожного разу, як Ваня, і кожен з вас, ви будете пити чай чи каву, ви будете згадувати про свою духовну сім'ю. Я сподіваюся, що довго вам послужить, що швидко не розіб'ються. Будь ласка. Дай кожному ключі.
Коля.
Ну, плескайте, плескайте. Давайте. Добре. Брати і сестри, ми раді, що ви є у нас, що ви, ми вас приймаємо в нашу духовну сім'ю. Будь ласка, присідайте.